Вітаю всіх! Сьогодні в нас на огляді електричний рубанок побутового класу по фірмі VILMAS. І так, рубаночок у нас на шістсот ват, має кількість обертів п'ятнадцять до п'ятнадцяти тисяч може крутитися. Глибина стругання від нуля до двох міліметрів за один проход робить цей рубаночок. Велика така алюмінієва станинка йде, ширина стругання у нас вісімдесят два міліметри. До комплектації входять запасні ножі, паралельний упор, запасні щітки, ремінь. Це спеціальна така штука, щоб виставляти ножі, тобто для того, щоб рівномірно у вас стругало, не з перекосом, а щоб рівно виставити, треба ось така струбцинка. Також є ключик для заміни цих ножів. Тобто повна комплектація, все, що вам потрібно для роботи, для домашнього використання, до комплектації входить. Треба тільки підключити його до розетки та можна працювати. Рубанок відноситься до побутового класу, це не професійна модель, тобто використовувати його в якихось промислових масштабах я вам не раджу, бо він створений саме для того, щоб ви в домашніх умовах там три, п'ять, десять там разів на рік взяли його, простругати якусь дошку, і в такому темпі експлуатації вам вистачить цього інструмента там на десять-двадцять років і більше. Цей рубанок та багато інших представлені на нашому сайті. На сайт ви можете перейти за посиланням, яке ви бачите під відео. А якщо ви хочете замовити саме цю модель, можете зателефонувати за номером телефону, який ви бачите на екрані. Або також перейти прямо на цей товар, буде посилання знаходитись під відео.